Оминути жінок в сучасній війні і не присвятити їм слова. Наступна поезія присвячена саме жінкам в сучасній українській війні. Така мені доля призначена стріляти у ворога кулями. Які там кохання, побачення, яка там готівля з кастрюлями. Сьогодні я б'юся із ворогом, сьогодні співаю з гарматами, із Богом у серці, і з порохом, щоб встояти, не задрімати. Ох, сталося вже, як то сталося, хай сталося більше не станеться, кричить у вухах не здаватися, багато таких нас зосталося, десь мати чекає, захлипує, я з нею у снах своїх бачуся, і злість, як те сонце, засліплює, пробач мене, мамо, не каюся, гучніше стріляйте гармати, усім нам до Бога дорога, хай чують небесні солдати, як ми розбиваємо ворога, хай знають, що ми не покинули, не зрадили і не забули. Тіла їх на фронті загинули, а душі живі, не здобуті.